Сьогодні увесь світ знає, що ніяке зло не знищить Україну, адже в усі історичні періоди наша нація знаходила сили для того, аби дати гідну відсіч ворогу. Кременчуцькі новини в етері. Ми розпочинаємо. Безпечне дитинство у пріоритеті. У дитсадку номер три облаштували укриття, яке дозволяє не переривати навчальний процес і не виводити дітей на вулицю під час повітряної тривоги. Більше розкажемо далі.
Дитячий садок номер три на Раківці відтепер має власне облаштоване укриття. У ньому вже завершили ремонтні та оздоблювальні роботи. Готові санвузли, вентиляція, аварійне освітлення, підйомник для маломобільних груп населення.
Зараз будівельники завершили роботи. Колектив дитячого садочка облаштовує і ігрові кімнати, і кімнати відпочинку, і кімнати, де будуть проводитись заняття з дітками. Я думаю, що найближчим часом комісія вже прийме цей заклад і будемо повноцінно працювати з власним укриттям. Впевнений, що для маленьких кременчужан тут буде комфортно і безпечно.
Дитячий садок працював і раніше, проте користувався укриттям ліцею номер шість «Правобережний». Дітям потрібно було переходити до іншого навчального закладу після оголошення повітряної тривоги. Зараз же цей процес простіший. Вихованці дитсадку спускаються у сховище, навіть не виходячи на вулицю.
Дуже вдячні за допомогу міської влади, особисто вам, Віталій Олексійович, що допомогли нам зробити такий, таке гарне укриття. З нетерпінням чекають і батьки, і діти, і працівники, щоб саме наше укриття запрацювало. Дуже вдячні.
Нагадаємо, що укриття навчальних закладів міста забезпечені дитячими меблями завдяки Lego Foundation та уряду Данії, які надали Кременчуку тисячі одиниць м'яких крісел, парт та інших речей для безпеки та комфорту дітей. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Питання фінансування, стабільної роботи та шляхи вирішення наявних проблем. Саме це сьогодні обговорили медики Кременчука на засіданні медичної ради. Увага на екран.
Сьогодні відбулося засідання медичної ради, під час якого керівники закладів охорони здоров'я разом із представниками міської влади обговорили ключові результати роботи медичної галузі за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року.
Були обговорені важливі питання, що стосуються демографічної ситуації, захворюваності, нозології, які спричиняють цю захворюваність, питання смертності, питання забезпечення наших медичних підприємств новим необхідним обладнанням. Те, що вже було зроблено, проговорили, і те, що необхідно ще зробити, поставили собі задачі, які будуть виконуватися протягом наступного півріччя.
Також обговорювали і питання, що стосуються стабільного фінансування закладів охорони здоров'я, адже фінансування Національної служби здоров'я України не вистачає, і місто часто дофінансовує медичні заклади, аби лікарі вчасно отримували заробітну плату.
Рухаємося вперед, знаходимо можливості закривати питання по виплаті заробітної плати, що я вважаю є найголовнішим і Міський бюджет дотує наші лікарні, там, де не виходить виплачувати в повному обсязі заробітну плату нашим працівникам. Прагнемо до того, щоб у нас не було відпусток за власний рахунок, щоб люди отримували заробітну плату за фактично відпрацьований час. І я думаю, що ми цього досягнемо. Всі будуть отримувати заробітну плату вчасно.
На друге півріччя медики визначили пріоритети. Це, зокрема, продовження надання якісної допомоги постраждалим внаслідок збройної агресії, посилення відповідності програмам Національної служби здоров'я України та контроль за доступністю онкологічного скринінгу. Окремо акцентували увагу на важливості раннього виявлення серцево-судинних захворювань, які й надалі залишаються серед основних причин смертності. Відповідний проєкт рішень був ухвалений медичною радою одноголосно. Попри всі виклики, система охорони здоров'я міста працює стабільно і надалі буде орієнтована на доступність, якість та ефективність надання медичних послуг для всіх мешканців міста та району. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Поліцейські з'ясовують обставини Д Т П, в якій загинув мотоцикліст. Рятувальники приборкали три пожежі в екосистемах за минулу добу та одне займання житлового будинку. Детальніше у наступному сюжеті.
Смертельна дорожньо-транспортна пригода сталася шостого серпня близько вісімнадцятої п'ятнадцять на перехресті вулиць Вадима Пугачова та Миру в Кременчуці. Поліція розпочала розслідування.
Одразу на місце події прибули патрульні поліцейські та слідчі. За попередньою версією слідства, автомобіль ВАЗ під керуванням сорокасемирічного місцевого мешканця зіткнувся з мотоциклом «Хонда», яким керував місцевий чоловік вісімдесят восьмого року народження. Від отриманих травм мотоцикліст помер на місці. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження.
Чотири пожежі в екосистемах за минулу добу приборкали рятувальники. Вогнем було охоплено великі території.
В селищі Градизьк сталося займання сухої рослинності поблизу вулиці Київської на площі два і вісім гектарів. Пожежу було ліквідовано працівниками Градизької місцевої пожежної охорони. В селі Михайленки Козельщинської громади рятувальники сьомого державного пожежно-рятувального поста загасили пожежу сухостою на площі один гектар. В селі Гайове Нововолочинської громади рятувальники приборкали вогонь сухої рослинності на площі три гектари. Та взаємодії з вогнеборцями сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини пожежу на площі трьох гектарів сухої рослинності в селі Харченки Козельщинської громади було ліквідовано.
Водночас минулої доби горів і житловий будинок у селі Козельщина.
На місце виклику негайно прибули рятувальники сьомого державного пожежно-рятувального поста та відразу приступили до гасіння пожежі. Внаслідок пожежі вогнем знищено меблі у кімнаті та речі, бувші у вжитку. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зафіксовано. Причина займання наразі встановлюється.
Пам'ятайте, відповідальне ставлення до вогню – запорука збереження життя, природи та майна. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Чому відтермінування обов'язкової розробки комплексних планів просторового розвитку території громад таке важливе для подальшого розвитку України, дізнаєтеся вже за мить. Кілька місяців тому Верховна Рада України прийняла закон щодо спрощення процедури відведення земельних ділянок для розвитку цифрової інфраструктури. Його основною метою було перенесення з дві тисячі двадцять п'ятого року до дві тисячі двадцять восьмого кінцевого терміну, протягом якого встановлення і зміна цільового призначення земельних ділянок може здійснюватися без розроблення комплексних планів просторового розвитку територій територіальних громад. Основою для прийняття цього закону стало те, що за даними Офісу Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України на слуханнях дев'ятнадцятого червня понад тисяча громад прямо висловилися за відтермінування. Таким чином, це дозволило продовжити розвиток інфраструктури, залучення інвесторів, створення нових робочих місць у громадах в умовах війни.
Хочу подякувати Верховній Раді, президенту пану Зеленському за те, що він підписав цей закон. Цей закон, він просто відкриває і розв'язує, як кажуть в народі, руки для органів місцевого самоврядування в телекому сфері і в земельних відносинах. Наша держава переходить повністю на цифровізацію. Це просто полегшує роботу всім жителям нашої держави.
Станом на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року лише дві з тисячі чотириста шістдесяти дев'яти громад в Україні розробили комплексні плани просторового розвитку територій через об'єктивні чинники, пов'язані з війною. Однак варто зазначити, що і в Офісі Президента України, і у громадах є розуміння, що ця документація – важливий елемент розвитку. Тому закон передбачає відтермінування саме до дві тисячі двадцять восьмого року. Після завершення війни громади зможуть у плановому порядку залучити фахівців та завершити процес розробки комплексних планів просторового розвитку територій.
Генеральні плани, документація на населені пункти, вони край необхідні, тому що якщо немає документації на населений пункт, орган місцевого самоврядування не має права виділяти земельну ділянку ні під будівництво, ні під огородництво, ні під як для ведення особистого селянського господарства.
Цей закон – системне і продумане рішення, і найголовніше, що воно було підтримане і парламентом, і президентом. Це показник того, що в Україні працює діалог між державою і громадами. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини. Незабаром у Кременчуцькому тролейбусному управлінні збільшиться штат водіїв, які перевозитимуть містян у нових та зручних тролейбусах. Про навчання фахівців розкажемо далі. Нещодавно професійне навчання на посаду водій тролейбуса у навчальному центрі Кременчуцького тролейбусного управління розпочала нова група учнів. З дві тисячі одинадцятого року це вже десятий набір фахівців, які керуватимуть новими та сучасними тролейбусами, що курсують Кременчуком.
Група, яка довго набиралася, двадцять третього липня ну, розпочала своє навчання. В групі сім учнів, з них шість, шестеро – це представники прекрасної статі і один чоловік.
Е, Навчання буде тривати до п'яти з половиною місяців.
Також після теоретичного навчання обов'язковим етапом є практична підготовка фахівців.
Будуть екзамени, ну, теорія і в тролейбусному управлінні, і в сервісному центрі, і практичне керування тролейбусом.
Як зазначають у Кременчуцькому тролейбусному управлінні, усі етапи навчання будуть завершені до кінця грудня. І після успішно складених іспитів планується, що на початку дві тисячі двадцять шостого року нові водії вже працюватимуть на міських маршрутах. А головне, що кожен з семи учнів вмотивований навчитися керувати сучасними тролейбусами, які є на балансі комунального підприємства.
Поки що ми пройшли економіку, право, інформаційні технології, охорона праці, безпека руху, але ми вже хочемо більше перейти до практики. Взимку навчалась на категорію С і, сівши за кермо ЗІЛа і газона, я зрозуміла, що це, це саме мій транспорт. І найкраще навчатися, звісно, в К Т У, навчитись їздити на габаритному транспорті.
Однак поки триває навчання десятої групи, К Т У запрошує долучитися до наступного набору на курси водія тролейбуса, аби отримувати високу та своєчасну заробітну плату, а також стати частиною професійного та дружнього колективу.
Після закінчення навчання цієї групи десятого ми плануємо ну, практично одразу розпоч-, ну, розпочати навчання слідуючої групи. Тому зараз, вже зараз ми оголошуємо набір на навчання, ну і запрошую всіх бажаючих.
Також Кременчуцьке тролейбусне управління імені Левітана запрошує на роботу водіїв комунального автобуса. Якщо ви бажаєте стати частиною цього надважливого підприємства, усі відповідні довідки можна отримати за номером телефону, який зараз бачите на екрані. Не прогавте свій шанс. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини. Франція, океан і нові друзі з різних країн. Дев'ятеро підлітків з Кременчука отримали можливість провести час у міжнародному таборі Кернетра, де отримали море яскравих вражень. Детальніше про це дізнавалися наші журналісти.
Цього літа кременчуцька молодь знову рушила у Францію в рамках ініціативи міста-побратима Клермон-Феррана. І вже втретє юні учасники стали частиною інтернаціонального табору Кернетра, розташованого на узбережжі Атлантичного океану.
Одразу хочу висловити дійсно подяку від всього нашого колективу, від нашої команди, від мене особисто за таку надану можливість. Табір, який не зрівняється ні з одним табором, неймовірне ком'юніті, Дуже класна атмосфера, і я думаю, що саме це задавало такий позитивний темп в цьому таборі.
Багато було і екскурсій, і аквапарк був довше в цей раз. Вони продумали якісь минулі моменти. І в цьому році ще більше покращено, і для дітей було ще більше свободи. Тобто це табір максимальної свободи, як мені здається, для дітей, враховуючи, що я була в різних таборах.
Кернетра став табором справжніх відкриттів. Для когось перший політ літаком, для когось перше знайомство з океаном, та для кожного яскраве відчуття дружби, що долає мовні й культурні бар'єри.
Це було дуже круто, особливо мені сподобався аквапарк, дуже класні гірки, дуже було класно.
Кожного дня була якась різна програма, ми могли якось комунікувати з різними країнами, якось спілкуватися з ними, підвищити свій рівень англійської мови.
Ми навчили інших дітей нашій українській мові, ми вчили їх казати «дякую», «добре».
Мені сподобалося, коли в нас був вечір представлення різних країн, та ми пробували традиційну або тематичну їжу.
Я дуже дякую місту, що у нас була така можливість. Нам дуже сподобався цей табір, там всі люди дуже класні, всі добрі дуже.
Спільні ініціативи міст-побратимів дають потужний результат. Вони дарують дітям шанс побачити світ, заявити про себе і відчути себе частиною великої європейської спільноти.
До цього наші діти були з, з дітьми з Німеччини, з Франції, то цьогоріч це були представники з Южної Кореї, це були представники з Великої Британії, це були представники з Португалії. Я думаю, що е, наступного року теж буде такий самий формат цього заходу. Е, і я впевнений, що наше партнерство з містом Клермон-Ферран буде зміцнюватися рік від року, то ми е, будемо і продовжити цю ініціативу. І дуже вдячні нашим партнерам, нашому місту Клермон-Ферран за цю можливість.
Ці десять днів стали для кременчужан справжнім калейдоскопом яскравих вражень, нових знайомств та незабутніх емоцій. Безцінний досвід, отриманий у таборі, надихає їх розвиватися, мріяти і впевнено крокувати назустріч новим звершенням. Катерина Грудніва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.
Кременчук знову у центрі футбольних емоцій. На Кремінь-арені сьогодні відбувся матч, що зібрав чимало вболівальників і завершився гучною перемогою. Проте чиєю, дізнаєтеся вже за мить.
Гучними оваціями та оплесками вітали сьогодні, сьомого серпня, команду спортивного клубу «Полтава Ю дев'ятнадцять», яка на домашньому полі Кремінь-арени виграла суперника з Рівного – народний клуб «Верес». Рахунок три нуль. Нагадаємо, що команда ес ка «Полтава» вийшла до української прем'єр-ліги, і в її складі нині грають колишні футболісти міського футбольного клубу «Кремінь», наші юнаки з Кременчука. Усі три м'ячі господарі поля забили у заключні півгодини гри.
Ну, довго готувалися до цього суперника. Знали, що суперник такий крепкий орешек, як кажуть. То багато готувалися, та от наша старанна праця, праця тренерів, дякуємо велике. Дякую вболівальникам, які прийшли нас е, підтримати. Дуже всім вдячний.
Я вважаю, що дуже гарна гра. Так, але ж е, в першому таймі було дуже тяжко, дуже тяжко. А я вважаю, що ці суперники дуже гарно грали, але ми вказали сильніше.
Про гідну гру суперників говорить і головний тренер ес ка Полтава Ю дев'ятнадцять Ігор Климовський.
Гарна команда, дуже гарна. Е, На год-два постарше наших футболістів. Так що це дуже приємно, що ми таку команду обіграли.
Перший тайм сьогоднішнього матчу закінчився із рахунком нуль нуль, а вже у другому футболісти ес ка Полтава почали забивати у ворота суперників м'ячі один за одним і зрештою вибороли перемогу.
Гра була тяжкою, дуже тяжкою, але коли перемога, це все уходит, это приятно, это всегда, ну, это, как сказать, кайф. Я бажаю, що ми сьогодні гарно грали в обороні. Ну, були достатньо помилок, але над цим треба працювати.
Вітаємо команду спортивного клубу «Полтава» із перемогою. Пишаємося нашими кременчужанами, які показують високі результати, граючи в складі команд із різних міст України. Наступна гра на стадіоні «Кремінь-Арена» відбудеться двадцять дев'ятого серпня із футбольним клубом «Зоря» Луганськ. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Дякуємо силам оборони України за ще один день. Понад усе віримо у сталий та справедливий мир для нашої країни. Нехай лихо та загрози оминають кожного з нас. Слава Україні! Слава нації!